Ювілеєм нині звучати Україні у світі. Та, на жаль, звучить нині Україна насамперед знову великим болем і тривогою, такою майже, яка була на нашій землі в сиву давнину перед навалою Батия. То чи виходить, належно можемо воздати нині хвалу 200-літньому Шевченкові? Виходить, не на часі? А коли для України, в Україні для українського було на часі? Це не моє запитання риторичне, це хто читає «Літературну Україну» в останньому номері, так називається одна з останніх статей. Так казали у століття Шевченкові, що не на часі поставити Шевченкові в столиці України, в Києві, пам'ятник на Михайлівській площі. Не дали так звані русські націоналісти, чорносотенці. І устами одного православного російського батюшки сказали, що он отрицает и порицает всё то, что дорого честному русскому народу. Неправда. Неправда, тут уже переді мною промовець сказав, що ніколи Україна і Росія щодо народів не були ворогами і не будуть. Це наші сусіди, як і їхні сусіди. Ми мусимо знайти дорогу мирну, і Шевченко ніколи не був недругом якогось іншого народу. Річ у тім, що Шевченко був, є і завжди буде прапороносцем української волі. А в Україні, на яку так заповзялися, як сказав Степан Васильченко у недокінченому романі про Шевченка, недокінченому, бо Сталін допоміг завчасно вмерти Васильченкові, що Україна – це країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Україна гарячої до неї любові і чорної, на жаль, їй зради.
Усі наші національні рухи, змагання, починаючи від середини 19 століття, практично йшли під проводом, з іменем, з ідеями Шевченка. І коли звернулися з запитанням, як би назвати нинішній вечір пам'яті Шевченка, я запропонував: «Шевченко на Майдані української свободи». Всі слова з великої літери. І запропонував навіть епіграф перед тим, як заспівати заповіт Шевченка, генія українського народу, сьогодні знає весь широкий світ. Борись, народе, за свою свободу, його святий безсмертний заповіт. Лишили, правда, два цих останніх рядки для назви вечора, мабуть, задовгий заголовок, але це так. 200-літній Шевченко, вічно живий Шевченко, це нині Шевченко українського Майдану. І це символічно, що 8 грудня минулого року на Майдані імені Шевченка знесено найбільшого в Україні ідола. Може, це таке добре, все-таки знамення, що і все гарно закінчиться. І після того почався, як знаєте, цей Леніноповал. Бо ті символи — це є гнізда, в яких завжди плодяться ті антиукраїнські сили. Дивіться, де збираються україножери в Донецьку, де збираються в Харкові. Я недавно був на виїзді, і мені довелося, що особливо боляче, з українкою, чи властиво з малоросійкою, чи як її назвати, от, сперечатися про те, що не потрібно там цього ідола. А її чоловік, бачите, щоночі береже від бандерівців, мовляв, того горизвісного Леніна. Яка там все-таки поки що низька свідомість, а чи може тих яничарів так тяжко перевиховати? Так тяжко перевиховати. І біймося тих яничарів. От це Шевченка нині «Слово Просвіти» газета подала Таку ілюстрацію авторка Лілія Тимошенко, не знаю, чи має вона відношення до Юлі, прізвища дуже поширені, але там Шевченко намальований у такій вітрянці, вітрівці із замком, блискавкою, у касці, на якій намальований прапор Євросоюзу, із таким кійком на плечі. Шевченко на Майдані. Шевченкові слова можна було і ще й нині можна прочитати на майданних листівках, плакатах. Шевченків портрет на тій сцені, з якої стільки закликів, стільки промов ішло під час оцього протистояння. Шевченко, який був, власне, гордістю українського народу, є, що з його середовища вийшов такий геній. Але Шевченко належить всім, бо Шевченко – це сонце. А хіба сонце може належати одному народові, як казав один класик азербайджанської літератури? І тільки Шевченко міг розуміти ці волелюбні страждання тоді поневоленого, чи відтоді вже, власне, неволеного, але й досі нескореного кавказького народу. І тому не дивуємося, що як славлять ці, от, і тому Сергій Нігоян: «Борітеся, поборете з Кавказу». І тому Михайло Саакашвілі теж цитував фрагмент із великого льоху: «Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти». І як люблять Україну там, на тому Кавказі. Маріетта Шагінян, як знаєте, написала блискучий твір про Шевченка. І Рауль Чілачава про Шевченка написав дуже гарний твір. І у Тбілісі, в університеті є студентський клуб «Україна». Отже ж, Шевченко – це той, який показував дорогу українське завтра, який лучив і лучить нас зі світом. Шевченко не міг стерпіти того гніту. І нині ми, заряджені Шевченковим духом, невмирущим духом, не можемо змиритися, не могли змиритися з тим. Народ повстав, бо вже доти, коли нам буде врешті вчасно, доти можна вже терпіти. І оці, знаєте, що храми будують та отечество так люблять, так над ним, мовляв, <clears throat> розпадаються, от, що собі будують, вже заставили, знаєте, і Чорне море нема куди до моря піти, багатоповерхові собі котеджі створять, і на Дніпрі йдеш. Шевченко собі мріяв Поставити хатину над Дніпром, щоб бачити Дніпро. От не судилося Шевченкові. Зате нинішні депутати і ті, які так дуже підтримували оцього пройдисвіта. От не хочу називати тут, бо недостойні ці прізвища тут звучати, та ще в нинішнє свято побудували собі над Дніпром такі споруди, такі споруди. От Франко наш бідний не мав можливості, все життя мріяв бодай ставочок мати, а от ті нещасні генерал-прокурори, чи, власне, генеральні прокурори, от ті одутловаті, перепрошую, які погрожували нам різними карами за нашу українськість, які вони мали стави, які мали розкішні маєтки і так далі. Отак воно було. Ми доведені були вже до краю. Та подумайте, який ще минулого року страх над Україною висів, яке ярмо було, що боялися на батьківщині Франка сказати живе слово, на батьківщині Шевченка в Моринцях сільський голова заборонив декламувати Холодний Яр чи Розриту могилу. Заборонив. Це такий страх. І так, що особливо обурює, дорогі українці, що так багато наших людей, засівши за якийсь там стіл, за якесь бюрко, так лягли під того пахана, перепрошую, адже ж рабство – це найбільш плюгава річ, коли воно добровільне. От і стільки добровільно лягло під цей режим. І нині вони, бачите, от вони повинні очиститися від скверни і нині пам'ятати, що треба будувати одну Україну. І треба пам'ятати, треба дбати про те. І це заклик Шевченка, і це заклик Шевченка. Україна як рідко коли в особливій небезпеці, але вірмо, що все-таки правда восторжествує, правда, чи буде правда на землі, повинна бути, бо сонце стане і оскверненну землю спалить, як казав Тарас Шевченко. Заклик особливо до єдності, товариство, чим би ми не були, очищуймося, 200-літній Шевченко до того закликає, очищуймося, бо немає нічого гіршого. Я хотів би нагадати, бо нині саме Шевченко звучить такими боротьбистськими мотивами. Шевченко взагалі універсальний, він на всі часи. Буде час для України, коли ми будемо читати тільки про кохання, про любов, будемо про милість читати. Але нині поки що Шевченко закликає, от його слово насторожі, щоб ми всі стали як один за українську одність, за українську нероздільність. Ким би ми не були, Україна – це святе для нас. І я хотів би нагадати, бо зараз так, або на Гайдамаки роблять ставку, добре роблять, чи на Кавказ, чи на «Мертвим і живим», чи на Холодний Яр. Але я хочу нагадати твір, який практично в радянські часи ігнорувався і нині мало згадується. Я хочу Нагадати його поему «Іржавець», і Шевченко нагадує, Шевченко нагадує, йдеться про Полтавську, про часи Полтави, що учила все-таки Україна, учила вона своїх синів пшениченьку жати, учила Полтаву здобувати. А чому не здобули? Тому що, бачите, Іван Мазепа і Семен Палій пішли на конфронтацію, один з одним ворогували і не пішли разом. А крім того, був ще третій. Третій був Галаган, Гнат Галаган, прилуцький полковник, який з компанійським військом, а це компанійство виконувало роль як нинішні тітушки, це теж з українців, багато їх було з українців, тих тітушок, тих, які продавали за 30 серебряників. Так з компанійським військом він допомагав Катерині II руйнувати Січ Запорізьку. А тоді мусив і Кость Гордієнко, і інші тікати, втекли вони в Крим. І в цій поемі «Іржавець» є, що свята Пречиста Богородиця плаче в Криму за Україною, в Криму за Україною. Річ у тому, що Шевченко використав той дійсний факт. Іржавці в селі, нині це Чернігівська область, Ічнянський район, там в монастирі була пречиста образ Богородиці, чудотворний. Богородиця плакала час від часу за долею України. Запорожці її взяли, і після цього, як з України вони мусили тікати від кривавого Петра, повезли її в Крим. І в Криму Богородиця і козаки плачуть за Україною, щоб того більше не було. До речі, ця Богородиця, коли Петра Першого десь дияволи забрали вже в пекло, тоді багато запорожців вернулися з Криму, з Кримського ханства, і привезли цю Богородицю. І в 20-х роках вона ще була в селі Іржавець на Чернігівщині. В радянські часи, в часи богоборства в 30-ті роки її десь знищили, очевидно, назавше. Ми не маємо вже цієї Богородиці, але є Богородиця свята, вона вічна. До чого закликав Шевченко? До єдності, до одності. Закінчую, шановне українське поспільство, українське, де є і росіяни, де є і поляки. Нам не тісно в Україні жити, нам не тісно, але розуміємо, що це українська земля, що це Україна, немає на світі, як казав Шевченко, іншого Дніпра. І, як сказано, хто не хоче, от як говориться в гуцульській пісні, що я свою співаночку посію, посію, хто не любить України, най їде в Росію. От добровільно їдьте собі, їдьте собі, але Хто визнає, що ми тут, нас іншої землі немає, і вона буде, вона вічно буде. І згадаємо Шевченкову молитву, звернення до Бога, що а всім нам спільно на землі.